Родині підприємців з Ковеля підпалили будинок, а згодом кинули туди ще й гранату. На місці інциденту лишили навіть записку. Мовляв, то помста за родича. В поле правоохоронців потрапило троє підозрюваних. Вони виявилися мешканцями Київщини. Відомо, що за цим фактом відкрито кримінальне провадження. На час досудового розслідування двоє підозрюваних вийшли під заставу, ще один поки лишився під вартою і намагався оскаржити цей запобіжний захід.
Підпал будинку підприємців у місті Ковель стався дванадцятого липня. Як зазначив слідчий в Ковельському суді, це сталося наступним чином.
Близько третьої години, скориставшись тим, що жителі будинку лягли відпочивати, через паркан проникли на територію подвір'я, після чого поскладали заздалегідь підготовлені автомобільні шини попід стіною будинку з лицевої його сторони, умисно підпалили їх, в результаті чого виникла пожежа та був пошкоджений фасад.
Нацполіції тоді повідомили, на місці підпалу ковельчани знайшли записку. Мовляв, то їм така помста за витівки їх родича. Правоохоронці з'ясували, до підпалу можуть бути причетні троє мешканців Фастова, що на Київщині. Двох із них зловили за гарячими слідами у Ковелі вже двадцять п'ятого липня. За даними слідства, чоловіки придбали в одному з населених пунктів Ковельщини ручну гранату. Приїхали знову під будинок підприємців і кинули її. Внаслідок вибуху пошкодило фасад, але, на щастя, обійшлося без людських жертв. Ще одного фігуранта затримали у Фастові.
У місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника, який може бути причетним до пошкодження майна. Мотиви і детальні обставини злочину встановлюються. Тривають подальші слідчо-оперативні дії.
Затриманим обрали запобіжні заходи до двадцять другого вересня перебування під вартою. Згодом двох із них випустили під застави в понад двісті тисяч гривень. А ось ще одному продовжили запобіжний захід – тримання під вартою до двадцять п'ятого жовтня включно.
Вказана особа обґрунтовано підозрюється в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненого шляхом вибуху за попередньою змовою групою осіб, а також у придбанні, носінні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. На цей час досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини та інші особи, ймовірно причетні.
Захисник намагалась оскаржити цю ухвалу в Волинському апеляційному суді. Втім, марно.
Керуючись статтями триста сімдесят шостою, чотириста четвертою, чотириста п'ятою, чотириста сьомою, чотириста двадцять другою Кримінального процесуального кодексу України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника підозрюваного Володимира Анатолійовича, адвоката Воробей Оксани Володимирівни залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Ковельського міськрайонного, е, міськрайонного суду Волинської області від двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року про продовження строку запобіжного заходу у виді тримання під вартою З визначенням розміру застави без змін.
Досудове розслідування продовжується. Правоохоронці, зокрема, мають встановити безпосереднього замовника підпалу і справжню мету цього вчинку, оскільки версія із помстою за родича не підтвердилась одразу. Як повідомили тоді мешканці підпаленого будинку, до людини, про яку фастівські месники згадували у записці, вони відношення не мають жодного. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.